Вітаю в ефірі Суспільне новини. В студії для вас працює Анастасія Лоза. Мовою жестів перекладає Людмила Бабенко. Далі коротко про те, що побачите сьогодні у випуску. З тригодинною перервою через повідомлення про замінування. Як пройшла перша сесія міськради з часу відсторонення міського голови Чернігова Владислава Атрошенка від посади. Повноважень набагато більше, ніж у дільничного. Які обов'язки першого в Чернігівській області поліцейського офіцера громади. Роблять окопні свічки та плетуть маскувальні сітки. Як в Іржавецькому ліцеї учні та вчителі між уроками допомагають військовим. З тригодинною перервою через повідомлення про замінування так пройшла перша сесія міськради з часу відсторонення міського голови Чернігова Владислава Атрошенка від посади. Правоохоронці шукали по кабінетах вибухівку, не знайшли. Відтак сесію продовжили через кілька годин та депутати проголосували усі 8 питань порядку денного. Які очікування у самих депутатів від року роботи без Атрошенка та чи переїхав в його кабінет Олександр Ломако, який тепер виконує обов'язки міського голови? Про це розповість наша Аліна Клименко.
Я думаю, що там закрито. Да, там закрито. Але я вам скажу, що всі речі на місці, меблі в кабінеті були придбані їм за особисті кошти в 2016 році і проведений ремонт, але вони на місці.
Такий вигляд нині має кабінет відстороненого від посади міського голови Чернігова Владислава Атрошенка. Зняти табличку з дверей, каже Олександр Ломако, попросив сам Атрошенко. Чи були пропозиції пересісти в кабінет пана Атрошенка?
Ну, пан Атрошенко лишається міським головою Чернігова, по-перше. По-друге, для мене завжди такі речі, як кабінет, там, службовий автомобіль. Я, до речі, от працюю в міській раді 7,5 років. Я практично не користуюся службовим автомобілем. Їжджу на своєму особистому, заправляю його особисто, і в мене немає в цьому плані питань, мені так комфортніше і зручніше. Кабінет, ну це місце, де я працюю. Я тут, коли я став секретарем міської ради, я зайняв цей кабінет, і мені в ньому комфортно, нормально. І точно перші думки, які були пов'язані з тим, що я буду виконувати обов'язки міського голови, не стосувалися кабінету, і я не планую змінювати місце, де я працюю.
Олександр Ломако тепер тимчасово виконує обов'язки міського голови Чернігова. Так вирішили депутати на сесії. В залі зареєструвалися 31 з 42 обранців. Про відсторонення Атрошенка депутати з його фракції монобільшості кажуть так.
Замінити Владислава Анатолійовича ніхто не зможе, але ж я вважаю, і моя точка зору, що це буде не гірший керівник, ніж Владислав Анатолійович.
Наша команда буде єдиною і активно працювати на громаду міста.
І виконувати всі ті завдання, які ставлять перед нами мешканці міста, а особливо зараз, під час воєнного стану.
Чи вплине відсторонення Атрошенка на роботу міської ради, опозиційна до нього депутатка Марина Райко каже наступне.
У мене є бажання, щоб це вплинуло. Да? І у мене є пропозиція. Сьогодні я буду давати запит на те, щоб хоча б одну якусь комісію віддали опозиції, щоб опозиція могла теж впливати на життя громади. Ми теж представляємо якусь частину населення, так? Ми маємо право голосу. На даний момент, ось уже два фактично з половиною роки, опозиція в Чернігівській міській раді голосу не має.
А от на питання, чи зможе Олександр Ломако рівноцінно замінити Владислава Атрошенка, висловила власні побоювання.
Сесію назад, коли були оці голосування по Ялівщині, да, і пан Атрошенко з паном Кличко кудись від'їхали, його не було на сесії, фактично сесію вів пан Ломако. Ну, мені це не сподобалось, <laughs> мені це не сподобалось, бо він дозволяв, він переходив межі просто. Він з людьми, які прийшли, просто містяни, які прийшли на сесію поговорити, сказати свою точку зору. Ось, він їх перебивав, принижував, вів себе так, як насправді пан Атрошенко себе ніколи не веде.
Олександр Ломако каже, для нього поки збільшилося тільки відчуття рівня відповідальності. З Атрошенком тримати зв'язок він продовжує.
Він неробочий час проводив збори колектива.
Тобто ви, в принципі, на зв'язку?
Да, регулярно, звичайно.
А чи заходить він у міську раду?
Кілька разів заходив, да, звичайно, йому не заборонено заходити в міську раду. Він не проводить тут наради, не дає якихось вказівок, але переговорити з кимось з людей або там забрати якісь речі, він заходив кілька разів і нічого в цьому страшного я не бачу.
Депутати встигли проголосувати друге питання, що стосувалося умов оплати праці Олександра Ломако, як надійшло повідомлення про замінування будівлі міської ради. Правоохоронці майже 3 години перевіряли приміщення. Вибухівки у міській раді вони не знайшли, сесію продовжили, депутати проголосували усі питання. Аліна Клименко, Роман Закревський, Суспільне новини, Чернігів.
Сьогодні вранці рятувальники завершили розбір завалів промислової будівлі на території філії Ірванцівського торфзаводу, що в Семенівській громаді, куди вчора влучили дві російські ракети. Про це повідомив начальник Чернігівської ОВА В'ячеслав Чаус. Правоохоронці задокументували наслідки ракетного обстрілу росіян по Семенівці та зібрали речові докази. За фактом цієї атаки відкрите кримінальне провадження за статтею «Порушення законів та звичаїв війни». Про це повідомляє прес-служба Головного управління Нацполіції області. Внаслідок влучання ракет в будівлю торфзаводу двоє місцевих цивільних працівників загинули, ще двоє зазнали поранень та перебувають у Семенівській міській лікарні в стані середньої тяжкості, йдеться у повідомленні поліції. За словами медичної директорки лікарні Людмили Янченко, життю поранених нічого не загрожує.
Нагадаємо, що за інформацією ОК «Північ», вчора близько 15:45 спостерігали два реактивних літаки, які здійснили пуск двох ракет по будівлі підприємства. Сьогодні російські війська обстріляли Городнянську громаду. Про це повідомляє оперативне командування «Північ». Зокрема, близько 12-ї дня зафіксували 4 приходи, ймовірно, з міномета калібру 120 мм в район села Сеньківка. Втрат серед особового складу та техніки немає. Про втрати серед місцевого населення чи пошкодження цивільної інфраструктури інформація не надходила. У Ніжині сьогодні попрощалися з двома бійцями, які загинули на Донеччині. Про це повідомляє Чернігівський терцентр комплектування та соцпідтримки. Богдан Кава народився 20 вересня 2001 року у Ніжині. З початком повномасштабного російського вторгнення Богдан долучився до лав Збройних сил України. Відтоді на посаді кулеметника снайперського відділення брав участь в обороні Ніжина та Чернігова. Загинув 30 грудня 2022 року під час виконання бойового завдання в районі Соледара на Донеччині. Андрій Мусабеков народився 8 грудня 1984 року. Після повномасштабного російського вторгнення він долучився добровільно до лав ЗСУ. Загинув також 30 грудня 2022 року під час виконання бойового завдання на Донеччині. Попрощалися з воїнами у Ніжині в церкві Всіх Святих, поховали Богдана на Фрунзівському кладовищі, а Андрія на Мигалівському. Повноважень набагато більше, ніж у дільничного. Олександр Генці став першим поліцейським офіцером громади на Чернігівщині, хто пройшов відповідне навчання. Про це сказала Суспільному речниця Нацполіції області Наталія Слабеняк. Він працює в Ічнянській громаді з листопада минулого року, відповідає за 25 населених пунктів з населенням понад 20 тисяч людей, має службове авто та офіс у центрі Ічні. В чому специфіка його роботи, Суспільне дізнавалося.
У мене є, скажімо, питання до додержання правил дорожнього руху учнями, студентами.
За півгодини в поліцейського офіцера громади Олександра Генці лекція для учнів Ічнянського професійного аграрного ліцею про безпеку пішоходів. Поки є час, патрулює. Розповідає, про проєкт поліцейської громади дізнався зі ЗМІ.
Подав заявку, пройшов необхідний відбір. Це і поліграф був, і, скажімо так, тестування, співбесіди. Після чого мене було направлено до проходження навчання. Навчання проходило в місті Вінниця, отримав сертифікат та приступив до місця роботи.
Це поліцейська станція в Ічні. Сюди на прийом до офіцера громади люди йдуть з будь-якими проблемами.
Більше пішла робота з працівником громади, офіцером по багатодітних сім'ях. Більший став контроль цих сімей, більше почалось виписання протоколів за недотримання батьківських прав, за невиконання їх.
Більше почало до ладу приводитися в громаді. Ну, результат є, хоч і не давно це почало відбуватися, результат вже є.
В основному це побутові якісь проблеми. Звертаються і люди і з заявами по домашньому насильству, і доводиться розглядати ці заяви і притягувати людей до відповідальності. Також проводимо профілактичну роботу. Якщо людина, скажімо, вже допустила таке правопорушення і була притягнута, то робота з нею взагалі, все одно продовжується. Коло повноваження набагато більше, ніж у дільничого. Перше, це і лінія дозвільної системи, це перевірка власників зброї, робота в забезпеченні сфері правил дорожнього руху. Графік роботи доволі насичений.
А це вже лекція для учнів ліцею.
Вік настання адміністративної відповідальності настає з 16 років і 14, але також несуть відповідальність і ваші батьки.
Олександр Генці – перший офіцер громади на Чернігівщині, який пройшов навчання і приступив до роботи.
Першим завжди важко, адже ти будеш в подальшому прикладом і стараєшся якомога найкраще зробити свою роботу.
Вікторія Сидорчук, Максим Міщенко, Суспільне новини, Чернігів.
У Чернігові затримали підозрюваного у передачі даних росіянам для ударів по Києву. Про це інформує прес-служба Служби безпеки України. Як ідеться у повідомленні, затриманий працював посадовцем регіональної філії «Південно-Західна залізниця». Його спецслужба РФ завербувала до співпраці після початку повномасштабного вторгнення. За даними СБУ, чоловік постійно спілкувався із співробітниками ФСБ, передавав їм дані про час та місце пересування військових ешелонів з озброєнням та боєприпасами для ЗСУ, а також намагався передати координати енергогенеруючих підприємств Києва, проте не встиг цього зробити. Під час обшуків у нього виявили смартфони із доказами листування. Чоловікові повідомили про підозру за статтею «Державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану». Максимальна санкція статті передбачає довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Наразі триває розслідування. Роблять окопні свічки та плетуть маскувальні сітки. Цим в перервах між уроками та під час трудового навчання займаються учні та вчителі Іржавецького ліцею. Так на фронт вже передали 280 окопних свічок, розповіла Суспільному директорка навчального закладу Світлана Рубашка. В гостях в ліцеїстів побувала Вікторія Сидорчук.
Замовлення є, щоб ми виготовили сітку 405, 4,80 буде по воді, висота 1,20 м на 10. От ми ще дві сітки покладемо разом і зшиємо, і буде ось така велика сітка.
У шкільному коридорі учні разом з учителями плетуть частини для великої маскувальної сітки. Основу розтягнули на вішаках. У Віталіни Крутько перших 4 уроків сьогодні немає. Разом з іншими вона плете сітку.
Протягом канікул ми сплели 100 метрів сітки. От і дітки приходили, і батьки приходили, і просто жителі небайдужі приходили і допомагали. У нас із села дуже багато чоловіків, хлопців, наших учнів теж нас захищають.
На кількахвилинній перерві між уроками допомагає плести сітку і дев'ятикласниця Анастасія Сушко.
У моєї мами є брат рідний і мій дядя. Він зараз служить десь під Бахмутом. І тато десь у Житомирській області, його перекинули, кудись ми не знаємо, де він, він не розказує, того що не можна. Взагалі я дуже скучила за тато.
Не дуже багато людей розуміють, що треба допомагати. Ну, я сюди нічого не потратила. Просто вклала вільний час, який є в кожної людини, яка кожна людина може прийти і допомогти. Але не дуже багато людей це розуміють. Мені приємно допомагати, тому що я розумію, це моя Україна. Я тут живу, я тут народилась.
Готова до відправки на фронт і партія окопних свічок, виготовлених учнями та вчителями ліцею, розповідає його директорка Світлана Рубашка. 280 виготовлених раніше вже зігрівають воїнів.
Уже пристосувалися, кожен свої брав баночки, хто більші, хто менші, бачите, різних розмірів. Ну, кажуть, отакі теж хороші, бо їх можна взяти, покласти навіть у карман. У нас не вистачало воску. От, ми брали, просили у місцевих священників, вони приносили нам свічки, ми їх, ну, огарки свічок, ми їх розплавляли і заливали.
Вікторія Сидорчук, Максим Міщенко, Суспільне новини, Чернігів.
На сьогодні у мене все. Повтор випуску новин дивіться завтра зранку о 6:30. Дякуємо, що були з нами. Залишайтеся з Суспільним.